Як пройшли перевірки водойм Яворівського району та чому присвятили новий меморандум у міськраді? Вітаю, працює для вас Марія Канцелярист. Підбиваємо підсумки дня. І до новин держави. Україна у новому сезоні експортувала вже понад три мільйони тонн зернових. Про це повідомило профільне відомство з посиланням на дані Державної митної служби. Тут додали, що також Україна поставила шість і сім тисяч тонн борошна. Наразі найбільше хворих на ковід дев'ятнадцять зареєстрували в столиці – це дві тисячі сімдесят шість осіб, та Київській області – сімсот двадцять шість осіб. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я України. У Дніпропетровській області це одна тисяча чотириста шістдесят дев'ять хворих і Львівській – сімсот тридцять п'ять.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. На території Яворівського району провели командно-штабне навчання. Його метою стало відпрацювання чіткої взаємодії органів управління, служб цивільного захисту, рятувальників, медиків, правоохоронців та органів місцевого самоврядування в разі виникнення надзвичайних ситуацій. У Новояворівській міській раді підписали меморандум про співпрацю з Михайлівською селищною територіальною громадою Запорізької області в межах проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Цей важливий документ став результатом онлайн-зустрічі з керівництвом Михайлівської селищної ради. Тож попереду спільна робота та зміцнення єдності. Під час перевірки водойм Яворівського району виявили порушення правил експлуатації водного транспорту на озері Задорожнє та Ясниському кар'єрі. За результатами рейду інспектори склали шість протоколів. Про це повідомили у департаменті дорожнього господарства ЛОВА. Порушникам загрожує покарання у вигляді штрафу в сумі від вісімсот п'ятдесят гривень. У міській раді провели чергове двадцять перше засідання виконкому. Тут серед іншого відпрацювали бюджетні питання, майнові щодо встановлення тарифів, здійснення соціального супроводу та надання грошової допомоги.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів. Івано-Франківська громада запросила на урочистості з нагоди тридцять четвертої річниці незалежності України двадцять четвертого серпня о шістнадцятій годині. Локація – центральна площа селища Івано-Франкове. У програмі заходу, зокрема, вшанування пам'яті героїв України, покладання квітів до пам'ятного знаку новітніх героїв і героїв Небесної Сотні, виступ військового оркестру сто вісімдесят четвертого навчального центру Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного та численні патріотичні виступи, вокальні та хореографічні номери.
І про погоду: у п'ятницю денна температура на позначці дев'ятнадцять, уночі чотирнадцять. Вночі та вранці значні дощі, вдень короткочасні. Грози, вітер північно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Місцями шквали п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Тож оголошено про перший рівень небезпечності – жовтий. І на цьому все важливе, тож проведіть цей вечір натхненно і музично з кращим радіо для вашого настрою.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.